Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я рада вас вітати на занятті з ознайомлення з природою. Діти, зима ще триває. Сьогодні ми з вами познайомимося з другим місяцем зими, місяць січень. Місяць січень є також першим місяцем нового року. В народі кажуть, січень наступає, мороз людей обіймає. Ще його також називають сніжним, сніговим, тріскун, льодовик, щіпун. А чи знали ви, діти, що місяць січень називають так, тому що припадає на середину зими? Він немов січе зиму навпіл. Дехто вважає, що назва прижилася через те, що всередині зими просто найпекучіше січуть морози. Місяць січень – це вершина зими. Саме він починає відлік нового року. Серед 12 братів місяців місяць січень найстарший і найлютіший. З його приходом зима остаточно оселяється в наших краях. Вона знаходиться в розквіті. У січні сонце піднімається вище. Бувають ясні дні, сонячні, але морозні. Дні вже стають довші і світлішими. Прибавка дня ще не зовсім помітна. Земля у січні все більше охолоджується і кам'яніє, а вода дедалі більше промерзає. У січні бувають дуже сильні морози. Випадає багато снігу, і все навколо здебільшого вкрито білим твердим снігом. А ще з січнем пов'язано багато прикмет. Якщо січень холодний, то липень буде сухий. Коли в січні березень, у березні чекай січня. Ось такий суровий і сніжний місяць січень. Але зима на цьому не закінчується. Попереду ще один місяць зими – лютий. Діти, скажіть мені, будь ласка, а про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про зимовий місяць січень. Так, а як ще називають цей місяць? Так, молодці! Сніжний, сніговий, тріскун, льодовик, щіпун. А чому його називають саме січень?
Так, тому що місяць січень припадає до середини зими. Діти, а що буває в січні? Так, сильні морози. Молодці. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!